Щоб змінити своє життя, чого так багато людей прагнуть, потрібно одне – змінитися самому. Без варіантів. Тому що те життя, яке ми маємо, це прямий наслідок нас, нашого стану, нашої конфігурації. Хочемо це змінити, потрібно змінити себе. Змінитись самому. Із себе почати і з собою ж закінчити. Не приколупуватись до кожного пенька, що він не там росте, чи стоїть, чи не так. Це цікава <laughs> гра, цікава історія може з цього вийти, але якщо насправді поставити за мету змінити своє життя так, як мені хочеться, а не комусь, воно зміниться без проблем. Але от щоб змінилось так, як мені хочеться, мені потрібно змінитись самому. Так, як мені хочеться. І все.